У мене завжди була ціль розібратись з дизайн-системами, як це все структурувати, будувати крок за кроком, з чого починати. Тому що на всіх проєктах або не вистачало часу для цього, щоб розібратись, або в мене більш це було щось між ю ай-кітом і дизайн-системою. Після курсу я зрозуміла, що таке токени, як їх створювати, як це взагалі <laughs> відображається на проєкті, як створювати темну тему. Виявилося, це теж не так страшно, як я собі щось там дивилася, читала, не розуміла. Дуже круто пояснювали ментори, давали фідбек, тому що було суперкомфортно. Точка Б. Ну що, я не боюсь робити дизайн системи. Курс абсолютно топ, тому що ти прям сам, навіть без фідбеку вчителя, можеш прослідкувати свій прогрес. Умовно, там із п'ятнадцяти домашок, з чотирнадцяти, е, ти такий робиш перших чотири-п'ять, і так воно так повільно, так все важко. А потім, типу, десь такий переломний момент, там п'ята домашка, і все, в тебе з першого разу починає виходити, і ти такий, а, так оце там треба було, було тоді по-іншому зробити, а, отак, отак, отак. І ти вже попередні здобуті знання, де ти так довго карабкався, вже так швидко, класно приміняєш наступних. Все було круто, тобто весь, прям весь курс показує тобі, що ти нового кожен раз здобуваєш.